Три.
Любіть Україну, Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серця ударі. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.